Вікторе,
Да.
питання, яке професійне, як до політтехнолога. Два моменти. Бутусов показує російський РОП на Курщині. До речі, дуже потужна споруда, зроблена зі всіми стандартами фортифікації, і вона, м'яко кажучи, відрізняється від того, що ми бачимо, намагаються видавати в Україні за фортифікаційні споруди, особливо на Харківщині. Так от, він показав цей РОП, скандал. Народний депутат України Роман Костенко, якого спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук не відпустив у відрядження на Мюнхенську безпекову конференцію, не дав йому виїхати і професійно там попрацювати, хоча він був запрошений. Плюнув на це заборону, взяв автомат і відправився все ж у відрядження, хоча й на Росію. І як полковник СБУ «Альфа» разом з групою спецпризначенців виконує там спецзавдання. До речі, дуже успішно. А зразу після цього обох їх починають поливати лайном телеграм-канали, які близькі до Банкової, а в ЗМІ з'являється ну така тупорила заказуха за гроші, не безкоштовна, що найцікавіше. І от в мене запитання, що так роздратувало Офіс президента? Те, що у росіян будують справжні оборонні споруди, а у нас на фортифікаціях розпилюють бюджети, те, що у нас ТСК очолює хабарник, корупціонер, якого обрали на Сумщині, до речі, Задорожний, який вимагав сумчан гроші за те, що він дасть, не буде заважати будувати водогін, а що можемо побачити, як справді будувати можна за гроші нормальні оборонні споруди. І на цьому порівнянні українські схематозники доволі потужно програють. Чи те, що Костенко воює, а слуги відпочивають на курортах? От чому гроші і ресурси використовують проти українців, а не проти русні? Що, в повітрі знову запахло виборами і хтось вирішив почати бити по всіх тих, хто заважає владі переобратися?
Саме так. Я, до речі, бачив ще один в Тіктокі така кіношка там на 2 хвилини, де показують всіх зрадників України, і там починають з Бутусова, Бутусов, там Портніков, Береза, там дивлюсь і я в кінці, там, то есть там десь близько 15.
А непогана компанія, колектив солідний.
Да. Я ж теж дружині кажу, так я в такій класній компанії, що там піднімаю сам собі самооцінку свою. Все дуже класно. От, звичайно, <clears throat> запахло виборами, звичайно, команда безстрашних слуг, яких, понятно, що <clears throat> дальше бабок пускати нельзя, там, тому що да, ну, да, бо далі війна.
От, які в більшості своїй, знову не будемо узагальнювати, можливо, там є і порядні люди, хоча, ну, вже якщо ви попали в зелену владу, то ваша порядність під сумнівом, ви принаймні дуже сильно зашкварені. <clears throat> От, <clears throat> але, ну, допустим, що хтось там принаймні заходив, потім спортився, але заходив там з добрими мотивами якимись. От, але зараз запахло виборами, да, і вони, коли люди непорядні і порядні, це різні, різні якби групи, і вони один одного цураються. Ну, я би порівняв це як з зоною, що на зоні є, ну, там нормальні, ну, сталінський гулаг, да, нормальні там більшість людей, якісь там ці куркулі, яких розкуркулили, та, там є якісь політичні троцкісти, є ще щось, а є там вори, причому вори є такі, є суки, сучені, да, там, типа, і вони, ну, це як різні касти, да, як от в Індії, які не пересікаються одною з одною, ну, якась панівна, да. От у нас в Росії, як учив Навальний, там партія жуликів і воров «Єдина Росія». У нас партія жуликів і воров – це партія зелених, ну, партія «Слуг народу». От, <clears throat> і тому їм Бутусов, який десь ще щось ще й показує, там, який на фронті, він їм неприємний, тому що вони не на фронті. <clears throat> Вони в тилу воюють <clears throat> з пультами наперевес. <clears throat> Тому їм ненависні ті, хто кажуть, що от дивіться, що і, ну, крадуть, мабуть, і там, і там, але чомусь там побудували штуку, яка краща, ніж у нас, однозначно. А у нас будують на показ біля доріг, да, щоб я їхав по дорозі, і потім мене Береза запитав, що будують у вас на Сумщині? Да, наліво, направо, кругом будують. Але доцільність там, оці дзоти посеред поля, там, типа, які демасковані, які, ну, люби, ну, там, типа, навіщо? Ну, я сподіваюсь, мені якийсь військовий інженер пояснить, там, типа, що в чому тут велика сермяжна правда, щоб не вписувати їх в лісополоси там, чи ще десь, от, а ставить посеред поля там велику цю, можливо, це якраз і є там замануха, щоб ворог бив по цьому, а наших там нема, тільки чучела там стоять, да, якісь опудала. Можливо, так, окей. Але принаймні хай пояснюють. І можна ж, до речі, от у нас, я в Сумах в спеціальному чаті, який створили не зараз, а ще раніше, да, там для всіх журналістів і блогерів, і мене там туди запросили, от я й не дуже хотів, ні, давай, давай. От, що там, типа, є якась інформація, де пояснюється інформація, або, вірніше, це було раніше, зараз такого нема, зараз нинішня адміністрація ніякої комунікації з журналістами не веде. А тоді там, типа, що ось отаке, але ви коментуйте отак, будь ласка, там, типа, Або про це просимо, щоб ви знали, але просимо поки що не писати, щоб я включав внутрішню самоцензуру і думав, ага, просять там, наприклад, компетентні органи просять не писати, да? Або навпаки, мене кілька разів компетентні органи просили, щоб на чомусь заакцентуватись, а про щось те, що там, типа, Віктор Анатолійович, мовчимо поки що. І я, як правило, включаю внутрішню самоцензуру. Тож, якщо це служба Божа просить, там, типа, або ще щось, то, ну окей, я адекватний. От, але Офіс президента, от обласна військова адміністрація, вони комунікацію не ведуть. Все ж просто там, типа, ви позвонить Бутусову, Єрмак би позвонив, що там, пане Юрію, а от притримайте цю інформацію, ми розуміємо, що вам хочеться це показати, все, але там з якихось причин цього не треба показувати. Щоб не склалося враження, що русські інженерні споруди круче наших. Це должно бути воєнною тайною. І може Бутусов, ну, да, давайте, але ж він би сказав, так ви будуйте вже, самі ж навчіться у русських будувати, щоб там у нас теж ротні опорні пункти були, як такий заправський бункер на лінії Маннергейма, да, яка там теж міфологізована, легендарна така. О, так ви хоча б тоді включіться, але треба з Бутусовим говорити. Ну у нас же ж ні, у нас же ж говорять тільки як там, типа, а зараз ми там, типа, там грязі якоїсь на вентилятор накидаємо, щоб там полетіло там в сторону там Бутусова, там, чи в сторону там ще якихось депутатів, які не з пісочниці слуг. От і все, це метод. У них просто немає, вони не приміняють дуже ефективний метод. Комунікацію, а просто поговорити. Навіть якщо тобі ця людина неприємна, але поговорити треба і спробувати домовитися. Ну да, Бутусов вас критикує, Бутусов вам дуже неприємний, але говоріть з Бутусовим навіть.
Вони не вміють.
Як вони збираються з Путіним, збираються домовлятися, а з Бутусовим навіть не спробували.
Путін не ворог. Путін, поясню, що відбувається. Путін їх не критикує. Путін не вказує на корупцію, Путін не вказує на ганебне призначення, Путін не вказує на хабарництво, Путін не вказує на квартальство. Тут можна. Це ж не щось особисте. Мені колись одна людина пояснила, ти знаєш, за що тебе ненавидять на Банковій? Я говорю, ну за те, що я критикую. Та це байдуже. Ти заважаєш красти. Ти вказуєш на ті речі, які за все, що має відношення до бабла, це вже лічняк. Я кажу, це ж маячня, ну це ж я і попередній владі вказував, і вона теж мене не любила, але комунікувала, спілкувалася. Більше того, комунікації по питанню парламентської асамблеї Ради безпеки, Ради Європи, вибачте, це щомісяця було, щомісяця. А зараз, до речі, за 5 років керування Зеленським жодного разу не було зустрічі делегації українського парламенту в ПАРЄ з президентом. Жодного разу. Це взагалі нонсенс. Це так не буває. Вони повинні співпрацювати разом і досягати максимального результату. Може, тому ми в ПАРЄ не можемо досягнути того, чого досягала попередня делегація. Але, повертаючись до всього цього, можу сказати, <clears throat> Та сама людина, вона працює на Банковій, вона одна з тих самих злих язиків Банкової, яка розповідає мені корисні речі, і я потім даю інформацію, і вона підтверджується від звільнення Залужного, коли це було, до всіх інших речей. Так от, він каже, що на Банковій не вміють вести діалог з тими, кого вважають ворогом. Не вміють. Там або залякують, або використовують служби. Ну, наприклад, ДЗНД СБУ, яке послідкувало за робітниками, журналістами Бігус.Інфо. Або ще ще. Вони не вміють інакше. Не тому, що це якийсь навик, ні. Бо вони вважають, що вони та сама влада, яка від Бога. А це вже такий російський наратив, який тільки в Росії я чув.
Да. Да.
Бо більше в інших країнах я такого...
О божественности власти, да.
Так, але це саме російський наратив. Ну, дивіться, вони совки, давайте відверто казати, і це нічого не змінить.
От, до речі, чому, ще раз, Бориславе, чому суджі не будують, то що от правильно підмічено, божественність власті, влада помінялася, як проти неї бунтувати?
Але,
Тим більше, як ото ще фільм був старий, старий, ще з часів, там, не знаю, сталінських, «Человек с ружьем», про дедушку Ленина.
так, був.
Перестаньте бояться человека с ружьем. От в Україні до чоловіка з ружьем <laughs> інше відносини, ніж в Росії. Там це сакральне, чоловік з ружьем, і того там, типа, блін, не пойдем залупатися.
100%.
І тому немає. У нас виходили на автомати, а у них ні. Ментальність,
А ментальність так, але от партія жуліків і злодіїв є і в них, і в нас.
да.
Більше того, події, які розвиваються останні...
Да. І от вони якраз ментально схожі. Вони ментально схожі. Тобто, давайте констатуємо, наша влада по духу не українська влада.
Саме про це я хочу поговорити.
І вони патріоти України як власного города. Да? Там, типа, що тут я бурячки посію, тут посапаю ще собі. Тобто їм же ж треба насапати. От, і оце от ментальне відношення. Тобто у них відношення до України не таке, як у мене. Да? Там, у мене там Україна – це єдність там, мертвих, живих, ненароджених. Україна для мене це, що, ну, це щось святе. Да? А для них це станок, це або огород, це місце заробітку.
Погоджуюсь.
Все.
А тут пише Андрій, пише він, як можна комунікувати з Бутусовим, якщо той привселюдно назвав президента брехуном? Бачите, ви саме чесно сказали, але президент брехав і неодноразово. І більше того, він брехав стільки разів, починаючи з кінця епохи бідності і закінчує тим, що війни не буде, готуйтесь до травневих шашликів. Багато разів. Він брехав про вагнерівців, він брехав, ну, може, прикладів величезна кількість. Так от, може, брехати не треба було президенту? Я можу вам ще сказати одну річ. Спілкуватися треба, тоді ти не будеш припертий до стінки і не будеш тоді брехати. От Для Зеленського це порада. Більше того, я колись йому порадив. Я не знаю, станеш ти президентом, не станеш, це було публічно, я заявив це. Але залишайся людиною, людиною, яка повинна приймати моральні рішення. Ну от, не зміг. Що вам сказати, не зміг. Гаразд. Але партія жуліків і злодіїв залишається. У березні журналісти-розслідувачі схем з'ясували, що родина колишнього голови Донецької ОВА, а тепер очільника Антимонопольного комітету України Павла Кириленка, у період з 20 по 23 рік, як тільки він потрапив до влади, придбала нерухомість і автівок з загальною вартістю понад 70 мільйонів гривень. Тоді владі вдалося відмазати його та зам'яти цю справу. Навіть не хотіли розпочинати правоохоронні органи цим займатися. Вірніше, хотіли передати це СБУ, яке повинно було під контролем Офісу президента все зам'яти, але зайнялися НАБУ і САП. Після цього очільнику МКУ все ж таки повідомили про підозру у незаконному збагаченні на 56 мільйонів. Проте засідання з обрання запобіжного заходу проводять у закритому режимі, нікого не пускають, і це не дивно, бо він один з 5-6 успішних менеджерів Зеленського. То чого чекати? Влада буде відмазувати свою людину чи зільє? Чи, до речі, чи всі такі в нього успішні 5-6 менеджерів?
Я думаю, що ну, ми не знаємо, наскільки він наближений до пісочниці, наскільки ним можна знехтувати, ним пожертвувати чи ні. Але я думаю, для того, щоб показувати своїм, щоб вони не розбігалися як криси з тонучого корабля в зеленій, ну, в системі зеленої влади, вони будуть намагатися відмазати. Якщо не вийде відмазати, дають, як далі, дають уйти в сторону лісу. Тобто десь заляж на дно, пропади, а буде карна справа по тобі там 3 роки, ну, поки там за сроком давності її не спишуть. Да, там, типа, просто це називають самі слуги уйти в сторону леса. Да, тобто дають уйти в сторону леса, ну, це ж їхнє вже сленгове слово. То, відповідно, так і буде. Якщо ця людина якимсь чином, ну, не, ну, от ми ж бачимо на прикладі Дубінського. Тобто, якщо Дубінський почав залупатися, почав там щось там вибрикувати, почав там їх там десь ще щось, що загнали під лавку десь там на СІЗО. То, ну, от отак вони діють. Да? Тобто, але тут прагматично навіть. Тут я думаю, що навіть якщо б хтось сказав, та давайте пожертвуємо цим чудаком, там, типа, блін, ну, сам же спалився, там, типа, навіщо? Але Єрмак скаже, або там Подоляк скаже Зеленському, та подождіть, так зараз же ж всі почнуть, ну, зашкварені ж всі, замазані там на кожного, просто хтось Потихеньку хтось не так спалився, а хтось откровенно спалився, але ж там можна на всіх, так же ж ми погубимо же ж всю команду, тому що нам же ж не будуть довіряти, у них же ж в системі своїх должна бути довіра. Так само, як збити було, як злочинне угрупування була збита партія регіонів, принаймні її верхівка, де своїх не здаємо, от якщо свої не кидають, да, то що там теж один чи два випадки були, коли вони навіть, ну, своїх там, ти кинув там, чи в касу не заніс, ну все, тоді проти тебе буде діяти закон. Да, зараз випустимо прокурорських, СБУ, там всіх, ну, все кого положено там. От, вони діють такими методами і тут, так само, навіть на регіональному рівні ця влада діє так само, там, типу, якщо упирається якийсь, наприклад, у них голова громади, то все, туди нас надсилають там кучу прокурорських там чи ще що, або там просто приходять і кажуть там від, ну, як раніше від Кирила Тимошенка, там зовсім інші смотрящі, там, типу, головам громад, що ми готові вам дати субвенцію, але виграти мусить ця фірма, як хочеш. От, а інакше репресія. Це ж що попав під роздачу Задорожній, да? Тобто вперся сільський голова, ну, тобто голова громади, і Задорожній каже, надо хоч чуть-чуть денежки дати, а то, блін, ну, буде плохо тебе. От, будуть тебе ганять. То вони там використовують протиріччя одних служб проти інших, і десь воно працює. Да? Можна в цій системі каламутної води все одно залишатися чесними, працювати, апелюючи до якоїсь сторін. Я завжди приміняю метод там публічності, да, там, то есть, якщо на мене наїзд, я зразу там скажу, там, типа, вийду і скажу, на мене наїжджають, і вони тоді хоп, там, здають обороти. От, але щоб ми розуміли, що це вся система така, це не тільки Офіс президента роблять, це тут роблять там і обласні військові адміністрації, у яких теж завдання таке, що і гроші зароблять для себе, для Банкової, але і причому нагнуть всіх голів громад, всі повинні ходити по стойке смирно. Якщо ми візьмемо навіть там поверхом нижче, якась банальна міграційна служба, де там якийсь напівросійський, напівхарківський олігарх, є такий Фукс, він поставив в Києві свого смотрящого Гузя, і вони продають хорошим русским українські паспорта. І що, поміняли щось, хтось злетів, чудаки продають, торгують українським громадянством, і все. І ніякої реакції, блін. Я думаю, що, ну, на Росії це було б навіть, для Росії було б перебор. Тобто в Росії б <laughs> чиїсь би голови полетіли. Для Європи це б Кабмін би пішов у відставку, аби дізнались, що творять таке. А у нас цей гусь злетів з посади, та ні, ходить на роботу щасливий і довольний. А знову ж, а його заступника там, ну чи когось, ловлять на тому, що теж там 16 квартир купила теща його. Ну, забагатіла там десь, бібліотекаршою працює всю жизнь. А як? Ну, у нас що, У кого є теща бібліотекар, то считайте, багатий чоловік. Потому що, ну, як мінімум, ну, якщо не 16, то 10 квартир в Києві, нефиг делать. Ну, так же ж, Борислав? <laughs> Блін, ужас.
100%, я хочу сказати, знаєте так, але
І це, ще раз підкреслюю, це вся система така, вся, від верху до низу. Вони всі однакові. Вони створили середовище, як я завжди кажу на тренінгу з комунікації, да, студентам, середовище виховує. І якщо ти попав в партію регіонів, ти рано чи пізно будеш співати так, як вони. Якщо ти в якомусь середовищі патріотичному, то у мене теж був випадок, я був депутатом міської ради, і я зайшов по квоті студентів. Студенти довірили мені, і ще троє студентів зайшло. Коля Чернотицький, Володя Чепік і Саша Весніч. От, а мені біси ж кругом ходять, а мені треба було іпотеку виплачувати, да? То я от просто як на духу признаюсь. І підходять же ж біси і кажуть: "Вітя, возьми землю, ну все ж законно, а ІЖБ, індивідуальне житлове будівництво, і все по закону. Но ми виборцям своїм поклялися, що ми не будемо брати землю. І мало того, будемо бити по рукам і казати, оце, блін, ну тому що землю, по ідеї, можна дати кожному, да, ну на всіх не хватить, того хватає, вистачає тільки на депутатів. І мене біси водять, кажуть: "Вітьок, возьми". А я ж там, типа, так нет, ребята, не зможу, то що Коля і Вова узнають і не будуть мені руки подавати. Тобто я буду не рукопожатним. І мене середовище втримало. Ну, а було важко мені, тобто іпотека, я наче і заробляю хорошо, але все йде як в суху землю. Там, ну, я вроді дуже класно, там набагато більше середньої зарплати у мене там заробіток, але ну, я врешті-решт виплатив ту іпотеку, але було важко мені кілька років, дуже важко. От, але втримало мене, що від корупції, ну, це навіть не було б корупції, то що там згідно, ну це ж по закону, але тут у нас же часто по закону, але непорядно так, ну так нехорошо. І я не зміг зробити нехорошо, тому що мене стримувало середовище. Я цей кейс розказую студентам, що якщо у вашому середовищі не прийнято робити так, да, там, то ви і не будете так робити. От, якщо ви там десь, у вас самурайська ідеологія, ви будете вести себе як самурай. А якщо ви в банді, де принцип "без лоха и жизнь плоха", а за лохов вони вважають весь народ, тільки Володимир Олександрович каже: "Я ж не лох", ну подразумеваєш, а ви-то да, я ж то знаю, що ви да, то без лоха жизнь плоха. І от ми використовуємо лохов, які за нас голосують, а ми у них грабимо. Это ж классика жанра, это ж красота. То есть зачем нужен лох? Для того, щоб його, блін, десь там, типа, навішати лапши, щоб він пішов проголосував і дав нам грабить наступний термін.
цю державу. От і все. І там середовище виховує, якщо хтось навіть чесний туди вліз, але потім пропонують конверти, і почав брати конверти, а потім ще щось, а потім сказали, от конверт, голосуєш тільки так. А потім там, типа, вони всі жалуються, що вони безправні, всі безправні, звісно, то, що вас же ж купили, все, ви тепер там, і у них суб'єктно-об'єктні відносини такі, як на Росіюшки. Є царі, есть бояре, есть челядь, там, типа, ну вот вы радуйтесь, вы бояре, но вы все равно для своего царя вы холопы. О.
До речі, коли ти кажеш про те, що в них як в банді такі домовленості, мене це не дивує. Я дивлюсь, хто обслуговує владу. Наприклад, ти кажеш, от публічність, треба казати. Так, на мене теж постійно гавкають. На мене гавкає Золкін, мент-вбивця, який разом зі своїм напарником забили курсанта, потім штакетину відломали, забили кулаками і штакетиною курсанта і намагалися завдяки тому, що вони мусора, відмазатись. Оце саме ці мусора. А вони його взяли, при себе придвинули, підняли, дали можливість спілкуватися з військовополоненими. Він зараз гавкає, команду дали. Петров, який працював за все життя на росіян, коли, про що Гордон, до речі, писав, дуже цікаве розслідування було, про те, що він працював на Маркова в Одесі, який втік потім до Росії. Ну, ми все знаємо це. Вони збирають лайно. І тут в мене цікаве запитання. А що з цим лайном буде після виборів? Ну, тому що тут є два варіанти. Або його будуть використовувати нова влада. До речі, таке може бути. І якщо мудрий український нарід, який колись обирав Януковича, який колись обирав Зеленського, знов обере когось з таких аналогій. Або ці люди можуть, скажімо так, почати відповідати за багато порушень, бо порушення є і по закону. То який сценарій може бути найвирогідніший по відношенню до таких персонажів, які працювали за 30 сребреників, а потім будуть дивуватися, а нас за що?
Я думаю, що якщо поміняється влада, я вірю в оптимістичний варіант, що <clears throat> прийде команда патріотів і команда нестяжателей, да, такі, які скажуть, от прийшла команда, яка буде працювати на зарплату. Краще хай піднімуть їм зарплату. А я думаю, що там навіть не з бюджету, якісь союзники б створили фонд, що умовно, щоб ну, масу на наших цих не душила зарплата, що як там у міністра може бути там зарплата в 5 тисяч доларів. Ну, всі ж зарівнують, да? От, але запропонувати таку зарплату, але все, і працюємо чесно. Якщо прийде така команда, якщо вона вибудує правоохоронну систему дуже класно і дасть отмах. Зараз же стримують, тобто зараз правоохоронцям можна працювати і правда доганяти тих мерів, там, корупціонерів, які не з пісочниці, але які з пісочниці будуть, влада захищає своїх. А щоб прийшла влада, яка а, не буде захищати своїх, якщо хтось зашквариться, і б, <clears throat> дасть якби право поганяти попередників. От, якщо там не позакривають все за строком давності, то вони всі присядуть. Оце цікавий закон, який хочуть прийняти, забув його номер, ну, що коли мелка рибка здає крупну, да, тобто, грубо говоря, якщо возьмуть там тих, хто проводив тендера по 17 за яйце, а він покаже там на міністра, а міністр покаже на Єрмака, от, тоді це буде от, десь якась справедливість і правосуддя. Для українців дуже важливим є справедливість. Да? От справедливість саме не правосуддя, тому що треба не по закону, треба по правді. От, і тому
Ну, тут така історія, тут дуже обережно, я поясню чому, тому що
я теж дуже обережний в цьому плані, тому що так ми ж...
у нас люди люблять силою. Я от можу сказати, у нас нещодавно з хлопцями спілкувався, вони кажуть: слушай, а давай ми йому закриємо рот раз і назавжди. Я говорю, так так не можна. Так не можна, це незаконно.
Да, і там, ну, або давайте, ну, Борислав, я на фокус-групах, люди серйозно на фокус-групах кажуть, треба просто, от треба там, типа, от буквально днями якийсь дід, треба взяти і всіх розстріляти.
А вони кажуть: Береза, ти знаєш, ти зґвалтований.
Всіх там.
Так я кажу ще раз, от мені це таке ж кажуть, я кажу, так не можна, ти зґвалтований європейською демократією. Ти тобі там працював в ПАРЄ, вони тобі там промили мізки, ні, треба от раз і під корень. Я кажу, дивіться, а чим ми краще тоді росіян? Ну, от чим ми краще того лайна, з яким ви хочете боротися? Ви стаєте, як коли казав Каха Бендукідзе, якщо свіжий огірок кинути в розсол до солоних огірків, він теж перетвориться в солоний огірок. Говорить, що треба бути? А що треба робити? Я говорю, треба бути не огірком, а камінням. Воно не змінює себе, свою якість в розсолі. От така історія. Це мій погляд, і я сподіваюся, що його більшість буде підтримувати, тому що ми повинні будувати правову державу по відношенню до всіх, до злочинців, до покидьків, до корупціонерів. Так, ми повинні з ними працювати з точки зору права, не з точки зору сили або можливості, які є, а з права. І тоді у нас буде правова держава, як в Європі. Так і ми повинні робити.